вісімнадцята нуль нуль і двір оживає. Естафети, конкурси, театралізовані вистави, танцювальні майстер-класи, зіркові гості, яскравий аквагрим.
Меня зовут Юрчик, вы запомните? Так.
Програма літнього дозвілля була започаткована минулого року за ініціативою Валерія Дубіля, аби відволікти дітей від комп'ютерів і згубного впливу вулиці. Проект «Арт-канікули» тривав протягом усього літа. Кульмінаційним моментом став гала-концерт за участю обдарованої молоді, яку відкрили аніматори у дворах. І ось арт-канікули повертаються. На них цілий рік чекала дітвора.
А кто умеет сильно кричать? А кто умеет очень сильно кричать?
Каждый год Дубиль организует для детей праздники во, во всех дворах. И мы очень довольны этим, что наши внучата посмотрят. Вот, это им интересно.
Такі свята чотири рази на тиждень проходять у двадцяти дворах міста. Діти уважно слідкують за розкладом руху арт-команди. Деякі навіть подорожують з нею.
Я не знаю, но деток стоит есть и не, не только из нашего дома, но и из всего-всего района. Такого количества деток здесь еще не было. За это лето я еще не видела.
Від запальної музики і гарного настрою не можуть встояти на місці й дорослі.
Дедушка вже після роботи не може. Забрав внучку із садика, а чую музика, так я і сюди.
Жаліємо, що ми не знали. Ми внучок ми своїх побрали сюди, а ми не знали, що воно тут буде таке свято.
Куди це черга?
Да, аквагрим. Будут рисовать лицо.
Ми залучили дівчинку з- зі школи для слабочуючих діток. Вона у нас малює аквагримом там метеликів або котиків, і діткам дуже подобається.
Хто ти сьогодні?
Бабочка.
Малюнки на обличчі, на асфальті, на папері. Цілий рік дітвора готувалася, аби як годиться зустріти арт-команду.
Сьогодні мені дуже багато здавали малюнків діти. Діти готувалися з минулого року, вони чекали, вони знали, що ми приїдемо. Сьогодні мені дуже таку купу малюнків привезли.
Особливістю цьогорічних арт-канікул стала рубрика «Зірковий гість». На зустрічі з дітьми запрошують місцевих знаменитостей. На майданчику по проспекту Миру двісті шістдесят три ним став дитячий письменник Юрій Мороз.
Я хочу, чтобы дети любили читать. А проект вообще прекрасный, мне очень понравился, чтобы как-то вот просто люди вышли из подъезда, им не надо ни в какой драмтеатр там ехать. Ну, вот вышел человек из подъезда, И вот веселье, вот, пожалуйста, участвуй без каких-то плат, без каких-то чего-либо. Просто участвуй, получай призы, веселись.
Тут є багато ігор, в які можна зібратися разом нашим районом, можна пограти, тому що коли грають різні, хто з ким не дружить, дружить, там всі пораз, по-іншому. А зараз ми граємо всі, всі дружимо, всі миряться. І дуже все класно. Можна вигравати призи, разно, різноманітні конкурси. В нас такого не проводять.
А теперь ручки вверх. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты, и зеленый попугай.
Свята у дворах триватимуть протягом усього літа. Найактивніші, найталановитіші стануть учасниками гала-концерту, який відбудеться наприкінці серпня. Тож дітвора докладає всіх зусиль, аби аніматори виявили їх здібності під час цьогорічного проекту.